Іржа – саме так називається колекція шедеврів відомої української художниці Оксани Фурса. Днями свою персональну виставку вона представила у Національному музеї Тараса Шевченка.
По всьому світу не знають Оксану Фурса, але знають Тараса Григоровича Шевченка. Тому, мабуть, це через простір Національного музею Тараса Шевченка більше є шансів достукатись до світу, це вперше. По-друге, я дуже люблю цей простір, він для мене знаковий, він пропонує класним художникам виставлятися. Тут дуже багато повітря, ви бачите цю стелю. І коли вперше в 22-му році ми робили виставку, саме їжаки з'єдналися тінями з стелею і з її такими ребрами жорсткості, які є на потолку. Для мене іржа, це глибокий шрам на моєму серці, на вашому, на всій Україні, бо нас з'їдає іржа війни, з'їдає іржа корупції, з'їдає іржа наших чварів. І я сподіваюся, що ми всі, як глибокі філософи, зможемо прорости через ту іржу, обов'язково знайти в собі сили і найкращі кольори для того, щоб весь світ побачив, що Україна не стоїть з протягнутою рукою, а вона дуже багато може дати в культурному плані світові.
Оксана Фурса – перлина українського фолк-арту та володарка унікальної техніки зустрічного мазка. Художниця створює свої картини двома руками одночасно. На виставці представили 20 мальовничих полотен із серії «Іржа відродження». Це вже четверта експозиція художниці у цьому просторі. Оксана ж Фурса розповідає, що саме зараз відчуває потребу показати суспільству ретроспективу своїх творчих пошуків, що фіксували на полотні всі історичні та знакові події перебігу війни в Україні. Підтримати художницю прийшли друзі, колеги та поціновувачі високого мистецтва.
Я дуже радію бачити вас всіх тут. Мені дуже приємно від тої енергії, яка до стелі і назад. А я думаю, вона і прориває цей потолок, бо зараз переді мною стоять дуже успішні, талановиті люди, і я до всіх до вас дотягуюсь. Мені дуже приємно, що в мене такі друзі, що незважаючи на те, що зараз час це найдорожче, ви подарували мені сьогодні цей день. А я вам подарувала, надіюся, емоції, які ви бачите в Національному музеї Тараса Шевченка, який вкотре вже відкрив для мене свої двері.
Мені приємно, що ви тут мене поставили, і ззади два крила білі. І людина тут відчуває себе, наче в неї є крила, і вона вже полетіла десь. І це так приємно мені. Я з пані Оксаною Фурса Поруч багато років вже. Я спостерігаю, як це відбувалося все в її житті. Спочатку був коледж, потім інститут. Вона творча така. І вона почала малювати такі картини, що я не розуміла, як це так може взагалі людина це зробити. Причому обидвома руками, як це робить пані Оксана. Я бачила, як це все твориться. І вона вкладає в кожну картину душу таку. Здається, ти подивишся, вони вже летять, чи повзуть, чи щось таке. Розумієте, я не знаю такого художника в Україні, як пані Оксана, а шовковий є живопис. Це ж витвори мистецтва, які, я думаю, світ ще не бачив. І я вже казала, що нашим талантам треба допомагати, таким, як Оксана, щоб все люди побачили, що життя продовжується в Україні, що можна малювати, танцювати, співати, що ми живемо своїм життям кожен день.
Я дуже задоволена, тому що, знаєте, таке піднесення, тому що дуже потужна колекція і дуже гарне приміщення, розташування і ідея, як все розставила акцентовано роботи, і робота Оксани завжди з теплом, з таким, знаєте, глибоким осмисленням життя. І роздуми про життя, і роздуми про майбутнє. І ця колекція, хоч вона і називається «Іржа», але це про майбутнє.
Ну, я взагалі-то надихаюсь як творча людина енергією Оксани, тому що ми вже не перший раз знаходимося навіть у цьому році на такому класному заході, на виставці. Ми були у салоні «Інфініті», коли вона була ініціаторкою, щоб зробити свою виставку, але там ми побачили багато дійсно її хусток дуже, дуже високої якості, і це її авторське бачення. І тут ми бачимо вже на білому фоні, коли ця іржа виставлена, вона зовсім не для нас, ну, має зовсім інше якесь значення і надихає зовсім на інші якісь роздуми, що все одно, яка би іржа сьогодні за нами не стояла, ну, яка б нас не випробувала, ми все одно вийдемо, у нас все одно буде світле життя, нас буде надихати творці, ми самі будемо надихатися.
Культурний шок. Я завжди людина емоційна і сприймаю мистецтво через емоції. І коли я відчув цю творчу колосальну енергію, цей викид оцієї енергії, яку Оксана, ця чарівна, тендітна дівчина, жінка, вона змогла передати в своїх роботах. І тут є певні Ну, певні такі пошуки. Я завжди ціную людину, яка шукає. І вона навіть в цій виставці, яка принципово відрізняється від попередніх виставок, вона шукає. Тобто кожна робота по-іншому зроблена, кожна робота зроблена з певними відчуттями, які відрізняються від попередніх. І <clears throat> ці роботи достойні бути в музеї сучасного мистецтва по всьому світу.
Я говорила Оксане, что это одна из самых ее удачных, потому что ее можно вписать в любой интерьер.
Насправді мені надзвичайно приємно знаходитись в цьому залі серед такої приємної компанії, в компанії такої чарівної, мисткині, надзвичайно талановитої і красивої, гарної жінки, такою приємною енергетикою, чарівною аурою.
Они теплые, они душевные, они позитивные. И сейчас на фоне того, что когда проезжаешь и видишь ржавую технику военную и так далее, и так далее, вот эти вот яркие пятна, то есть она использует вот эту ржавчину, и яркие пятна – это позитив, это вера в то, что все восстановится, все будет еще лучше.
Спасибі вам. Що сказати? Це фантастичне поєднання.
И это дает возможность смотреть с надеждой в будущее и действительно верить.
О, Олежик, іди сюди. От куди ж без пінчака?
Чем больше людей, которые верят в это, чем больше людей, которые это поддерживают, тем, я надеюсь, быстрее произойдет чудо.
Ми з Оксаною дуже давно знайомі, завжди підтримуємо один одного заходи. Оксана неперевершена, неймовірна художниця, арт-митець. Для мене це еталон, це неперевершені роботи. Саме ця колекція, вона, на мій погляд, дуже стильна, дуже інноваційна. У неї як інший погляд і на Україну, на мистецтво. Вона унікальна, як і всі роботи Оксани, але ця колекція «Іржа» уособлює в собі сталевий такий дух українського народу. Тому роботи бездоганні, ці крила, як і Фенікс, <laughs> per aspera ad astra, крізь тернії до зірок. Це наше відродження, відродження нашої незламної України.
Оксана Фурса, окрім самої експозиції, підготувала для гостей насичену програму. Жива музика, подарунки, благодійний аукціон і, звісно, можливість долучитися до доброї справи. В рамках заходу зібрали кошти на допомогу постраждалим під час війни дітям. І, звісно, як без показу авторських хусток Оксани Фурса. Ця колекція дійсно унікальна і шедевральна. А мати такий витвір мистецтва у своєму гардеробі мріє кожна українка.
Загальна концепція виставки: «Іржа як алегорія знищення зброї». Іржа, через яку ми всі проростаємо і відтворюємося яскравими фарбами, як нова нація. Виставка буде відкрита для відвідування до 2 червня, тому у кожного є шанс доторкнутися до високого мистецтва. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для 33-го телеканалу.